Громадський люстраційний комітет наполягає на призначенні посадовців згідно з усталеними критеріями. Активісти кажуть, оскільки закону про люстрацію усе ще немає, рекомендації – це єдиний законний метод роботи комітету.
Вони абсолютно відповідають суспільним потребам, ці розгляди. По Шараничу вже процес запущений, якби те саме, і проходить.
Після призначення голів райадміністрації, які дійсно погоджувалися із комітетом та громадою, голові ОДА зараз пропонують також переглянути керівників підрозділів, які працювали останні 4 роки. Крім того, найімовірнішими кандидатами на люстрацію усе ще залишаються начальники силових структур.
Наша робота — написати висновок людині по критеріям і роздати його тим посадовцям, яких ми дійсно вважаємо, що вони не підходять. Ми пишемо список, визначаємо дати, всі разом, можливо, з народом, можливо, з усією. Ні, я думаю, багато буде людей, якщо люди будуть знати дійсно дату, в яку ми йдемо до тої або іншої людини з нашим зверненням.
На засіданні комітету були присутні громадські активісти з Києва. Кажуть, люстраційні процеси у столиці суттєво різняться із закарпатськими, а рекомендаційний характер роботи люстраторів ефекту не має.
На Майдане намного легче поднять людей на какую-то борьбу, мне так кажется. То есть даже 10 километров отъехав от Киева, сложнее что-то сделать. То есть люди боятся, боятся власти, и всех видят бандитами, и не разбираются совершенно в каких-либо вопросах, не верят в свои силы. А реальная власть должна находиться у населения либо у представителей населения, потому что все эти договоренности позже пересматриваются. Потому что все-таки указания отправляют вышестоящие руководители, вот, и они не всегда совпадают с интересами.
На засіданні вирішили ліквідувати у комітеті посаду голови, натомість ввели посаду координатора. Кожне рішення, підписане усіма членами комітету, буде оприлюднюватись в офіційній групі спільноти у соціальній мережі.
Критерії.